Доброго ранку. Мене звуть Підлісний Ярослав. Я учень 5 класу.
А может, как там чуть-чуть
І сьогодні покажу вам цей домашнє тренування.
Покачаемся кольца.
Руки на боки і нахиляємося головою. Один, два, три.
А давай как там до синей девушка и мальчик.
Один і два. Ліво і вправо. Тепер обертання голови.
В этом испытании нужно пройти всю эту полосу.
Ліво І вправо. Так, обертання голови ми закінчили. А тепер вимахування руками. Один і два. Так, руки ставимо.
Я только не захотел. Говори, мам.
Вперед, назад, ліво. Ой, вперед, назад, в сторону і в іншу сторону. Ще раз. Вперед, назад, в сторону і в іншу сторону. Добре, ми закінчили цей рук плечей і для руки плечей. Тепер переходимо у очей. Потрібно ці дві маленькі конуси. Тепер дивимось нам на помаранчевий, на жовтий, на помаранчевий, на жовтий. Міняємо місце. Оцей, отак. Дивимось. На помаранчевий, на жовтий, на помаранчевий, на жовтий. Міняємо місцями. Дивимось на помаранчевий, на жовтий, на помаранчевий, на жовтий. Міняємо місцями. На помаранчевий, на жовтий, на помаранчевий, на жовтий. Добре, ми закінчили на це для очей. У нас дерев'яна палиця. Тримаємо її. Витягуємося один, витягуємося два, підтягуємося три, підтягуємося чотири, підтягуємося п'ять, підтягуємося шість, підтягуємося сім, підтягуємося вісім, підтягуємося дев'ять і підтягуємося 10. Добре, ми закінчили витягання. Переходимо до іншої вправи. А ти лови м'яча.
Нам потрібен м'яч. Кладемо м'яч на підлогу, під щічку набиваємо. Право, ліво, право, ліво, право, ліво, право, право, ліво, право, ліво. Ми считаємо 5 секунд. Один, два. М'яч не відпускаємо. Три, чотири і п'ять. Добре, ми закінчили вправи. До зустрічі!